Вітаю! Знаєте, є таке питання, як комп'ютери взагалі розуміють, що ми їм, так би мовити, говоримо? Особливо, коли йдеться про якісь гігантські обсяги інформації. Сьогодні ми поринемо в самісінькі основи цієї комунікації – типи даних SQL. Це, по суті, така собі граматика, яка дозволяє базам даних розуміти наш світ. Ну що, давайте розбиратись.
Почнемо з простого. От як база даних, коли бачить 99.99 та Іван Франко, розуміє, що перше – це гроші, з якими можна щось рахувати, а друге – це ім'я, яке треба просто запам'ятати. Без чітких правил це було б, ну, просто неможливо.
Уявіть собі таку майстерню, де всі інструменти – молотки, викрутки, цвяхи, фарби – все-все-все звалено в одну величезну купу. Знайти щось потрібне було б майже нереально, правда? А спроба щось збудувати перетворилась би на суцільний безлад. База даних без правил – це, власне, та сама хаотична майстерня. Тож як навести лад у цьому хаосі? Ми створюємо систему. І от у світі баз даних ця система називається типами даних. Це такий собі набір правил, який перетворює безладну купу інформації на чітко організовану, зрозумілу структуру.
Що ж це таке, цей тип даних? Найкраща аналогія – це спеціалізовані контейнери. Ну от є ж у нас коробка для взуття, є банка для борошна, є папка для документів. Ніхто ж не буде зберігати, скажімо, суп у папці для паперів, правда ж? Тип даних – це якраз такий контейнер для інформації, який каже базі: сюди кладемо тільки цілі числа, або а тут зберігаємо тільки текст.
Таких контейнерів насправді багато, але для початку вистачить розібратися з чотирма основними. Вони є фундаментом для майже будь-якої бази даних. Давайте поглянемо на кожен із них.
Почнемо з найпростішого і, мабуть, найпоширенішого контейнера.
Це INT, скорочено від integer, що означає ціле число. Це наша, так би мовити, коробка для підрахунку. Кількість товарів на складі, вік користувача, ігровий рахунок – усе це цілі числа. І головне правило цього контейнера – жодних крапок чи ком, лише цілі значення.
А ось тут починається найцікавіше. Дивіться, 42 або мінус 150 – це просто ідеальні кандидати для нашого контейнера INT. Але якщо ми спробуємо покласти туди текст, наприклад, 42, або число з десятковою частиною, як 99,9, база даних одразу скаже «ні-ні-ні, цей контейнер не для цього».
Добре, з числами розібралися. А як щодо слів, імен та різноманітних описів?
Для цього нам потрібен інший, значно гнучкіший контейнер. Зустрічайте, VARCHAR, наша, так би мовити, папка для тексту. Імена, адреси, назви продуктів, коментарі – усе це зберігається саме тут. Частинка var походить від слова variable, тобто змінний. А це означає, що контейнер може вмістити як і коротеньке слово SQL, так і довжелезне речення.
І ось ключовий момент: хоча ви можете зберегти текст 123 у контейнері VARCHAR, база даних бачитиме це як три окремі символи – 1, 2 і 3, а не як число 123. І ви ніколи не зможете додати до нього інше число. Це фундаментальна різниця.
І це чудово ілюструє їхні ролі. INT – це про математику, про підрахунки, а VARCHAR – про опис, про контекст. Дві абсолютно різні задачі, які вимагають двох абсолютно різних інструментів.
Рухаємось далі. Наступний наш спеціалізований контейнер відповідає за час.
Тип DATE – це не просто текст. Це, можна сказати, розумний контейнер, який точно знає, що таке дата. Він розуміє структуру рік, місяць, день. І завдяки цьому може, наприклад, легко відсортувати події за хронологією або порахувати, скільки днів минуло між двома датами.
І цей контейнер, скажу вам, дуже вибагливий до формату. Йому потрібна чітка структура, зазвичай це рік, місяць, день. Слова на кшталт «завтра» або просто набір цифр він не зрозуміє. Тут правила є правила.
І нарешті наш останній контейнер найпростіший, але, повірте, неймовірно потужний.
BOOLEAN – це, по суті, як вимикач світла. Він може бути лише у двох положеннях – увімкнено або вимкнено, так або ні, правда або брехня, true або false. Він ідеально підходить для відповідей на питання, які мають лише два варіанти. Зазвичай true представляється як одиничка, а false – як нуль. Чи підписаний користувач на розсилку, чи активний аккаунт, чи є товар у наявності. На всі ці питання BOOLEAN дає чітку й однозначну відповідь.
Отже, ми розглянули контейнери. Але чому так критично важливо використовувати правильний? Повернімося до нашої аналогії з майстерною. Що ж відбувається, коли кожен інструмент лежить на своєму місці?
Ну, по-перше, це запобігає помилкам, як от спробі додати ім'я до ціни. По-друге, це економить ресурси, бо база даних виділяє рівно стільки місця, скільки потрібно. По-третє, це значно прискорює пошук. І, мабуть, найголовніше, це створює дані, яким можна довіряти. Вони стають чистими, послідовними та надійними.
А тепер давайте зробимо крок назад, щоб побачити всю картину цілком.
І ось тут вирішальний момент. Усі ці, здавалося б, прості правила, ці контейнери є фундаментом. Абсолютно все, що ми створюємо з даними, від простенького вебсайту до складнющого штучного інтелекту, все це стоїть на цих базових цеглинках. І це залишає нас з одним фінальним питанням. Якщо INT, VARCHAR, DATE та BOOLEAN – це лише цеглинки, то просто уявіть, які величні інформаційні собори можна звести, знаючи, як правильно їх складати.